Доброго дня! Підприємство «Kompred» пропонує до вашої уваги візок для клінінгу. Це остання модель, найбільш функціональна. В неї всі зауваження, які були до попередніх моделей, вже усунуті. Звертаємо вашу увагу, що вона має бак 120 літрів, два відра по 20 літрів. Дуже легка на ход. Колеса пневматичні, м'якенькі, має підставочку для інструменту, секатор, телефон, все тут можна покласти. От, наставляємо якийсь інструмент. При бажанні одне відро можна прибрати, сюди встановити мішок, і ви маєте ще додатково 80 літрів додаткової об'єму для збору сміття. Візок має спеціальні гнізда для інструменту з обох боків. Також інструмент, лопати, граблі, все можна поставити в нижнє відро і також транспортувати. Це найбільш функціональна модель, найкращий варіант по ціні і якості. Дякую за увагу.